Зараз дуже актуальним є питання репресій або, як мінімум, тенденційного ставлення до добровольців. Так, ми бачимо постійно, спостерігаємо по засобах масової інформації і по сводках Ем Ве Ес, що затримуються і добровольці, і бійці Збройних сил України. І от коли я їздив по Донецькій області, то і в Краматорську, і в Маріуполі, в інших містах всі люди, практично, а то патріоти люди, які збирались, які задавали питання, завжди питали, чому та, так є, коли в Артемівському і в Маріупольському СІЗО вони забиті ем, патріотами українськими, я так, можливо, які навіть допустили якісь певні правопорушення, не, не відкидається все, бо люди різні і на війні по-різному поступають. Ем, але при тому всьому сепарів там чомусь практично немає в цих СІЗО. <laughs> Оцей от дисбаланс, він на превеликий жаль існує. І ем, ми знаємо про те, що був зареєстрований законопроект в Верховній Раді про амністію, власне, за е, так звані злочини, що стосуються там не, не, не тяжких не вбивств, не зґвалтувань, там, а не тяжких якихось речей, коли, наприклад, бійці е, з військовою необхідністю у сепаратистів реквізовували машини і використовували їх для війни, а зараз це кидається як звинувачення, або затримували там коригувальників вогню сепаратистів, умовно говорячи, а тепер це трактується владою і правоохоронними органами як викрадення людей і, і все інше. Оцей дисбаланс, звичайно, що він був би ліквідований, якби був введений воєнний стан в нашій державі, але при тому всьому той законопроект про амністію всім учасникам так званої АТО за нетяжкі злочини, він би мав зараз активізуватися, пройти друге читання і бути прийнятий, прийнятий в цілому. Це зняло би дуже багато ем, питань і, відповідно, я думаю, сприяло би стабілізації ситуації в державі, бо такі речі радикалізують суспільство і е, нічого доброго ця радикалізація в першу чергу цій е, владі дуже недосконалій, вона не принесе, безумовно ж. Це наш підхід.